Вітаю, друзі! Мене звати Тетяна Герасимчук. Ми з вами на телеканалі шість соток в програмі «Квітучий дім». Прийшла весна і хочеться прекрасного, чудового, квітучого настрою. З ним сьогодні буду з вами ділитися. Переді мною набір квіточок, які я придбала в квітковому магазині просто для душі. Поки ще наші квіти на розсаднику сплять, я вирішила зробити собі таку композицію чисто для душі. Ось це така дровиняка, яку я віджала у свого брата і сказала: не віддам, не віддам спалити, тому що вона мені дуже подобається. І ось я її вирішила використати. Буду висаджувати весняну композицію для тераси, для свого офісу і милуватимусь прекрасними квітами, про які я далі вам розповім. Так, ось така у нас дровиняка. Не, не легенька, не важка, але зато вона буде втримувати вологу і в якій будуть прекрасно себе почувати квіти, саме первоцвіти, про які буде далі йти мова. Так, беремо зволожений ґрунт. Я люблю робити все руками. В руки більше візьмеш, чим лопаткою. Для таких цибулькових не дуже потрібно багато ґрунту, але в подальшому я їх пересаджу в свій сад і, надіюсь, будуть вони у мене там прекрасно почувати, так як вони являються багаторічними. Ґрунт ми заклали, з деревиною ми ознайомились, що мені знадобиться для прикраси і композиції в даному випадку. Я буду використовувати ось ці прекрасні квіти-нарциси, міні-нарциси. Я знаю їх в більшому розмірі, їх є Багато видів. Тут у мене крокуси. Крокуси також бувають різного забарвлення, являються первоцвітами одні з найперших. Також буду використовувати плющ. Плющ звичайний багаторічний, який може і рости в кашпо, і також у ваших приватних садах. І це також плющ. Його можна просто декорувати, а якщо він торкнеться землі, то нові пагони будуть приживатися. І мох. Мох у нас з розсадника багаторічний, це мшанка. Вона буде нам захищати наші рослини і збагачувати, зберігати вологими і е, зберігати від пересихання. Акуратненько, щоб не зашкодити, доставати наші квіточки. Вже гарна така у них коренева. І я поки що буду виставляти, потім буду вже їх в процесі підсипати, присаджувати. Нарциси, взагалі існує багато легенд, і в кожної країни вона своя. У римлян зустрічали з нарцисами переможців. У давніх греків вони асоціюються з любов'ю і щасливим шлюбом. В моїй композиції це щастя, сонце, радість, процвітання і квітка з дитинства. Субстрат беремо зволожений для того, щоб зразу в подальшому підтримувати тільки зрошуванням. Нарциси ростуть на одному місці дуже довго. Ну, краще би я все-таки дітки маленькі отросточки пересаджувала, щоб повноцінні луковички квітували довше і були просто невід'ємною частиною весняного саду. Ну, а ось одні з перших це, звісно, коли тільки сніжок сходить, це весняний крокус. Звісно, це куплений у магазині, це я розумію, що це вигонка, зараз їх не висаджують. Первоцвіти ці висаджують на початку вересня, краще їх висаджувати вересень, жовтень в сухому вигляді. Ну, так як хочеться мені весни і прекрасного зараз, в подальшому я їх розкажу, куди я їх направлю. Тут також багато діток.
Тут такі вони малесенькі, вони коли відквітують, тоді можна буде відокремлити їх від основних маточних е, великих е, цибулькових, які зараз квітують. Якщо чесно, вони можуть у мене на слідуючий рік і не заквітувати, тому що я нарушила кореневу весною, коли саме вони квітують. Ну, це не страшно. Я збираюся жити довго і щасливо, так що почекаю, поки інші будуть квітувати, можливо, ці е, будуть підростати, набирати силу, набирати луковичку, а помилуюся через рік, нічого страшного не бачу в цьому. По поводу висаджування в ґрунт крокусів. От коли вони в мене відквітують, підуть в стан спокою, почне е, формуватися, підсихати луковичка, я їх заберу і залишу в стані спокою, щоб е, восени їх пересадити в ґрунт. Пересаджуючи в ґрунт, обробляємо фунгіцидом від грибків, а від шкідників треба садити в спеціальні контейнери для цибулькових. Так, тепер прийшло діло нам до плюща. Так, не забуваємо, щоб наша картинка була з кожної сторони красива. Ми і задню частину будемо задекорувати, декорувати також рослинками. По-моєму, цього вистачить. Переходжу я до моху. Мох – це е, мшанка, багаторічна рослина, яка весною квітує малесенькими ромашечками, і можна висаджувати як між плиточкою, коли там тротуарні плиточки, можна такі вставочки, воно не любить перезаливу, що нам в цій композиції дуже на руку.
А, і ще коренева в них не глибока, так що я буду робити таким хитрим способом. Отак взяв і, і вийняв. От так. Ось така невеличка коренева система в контейнері. І ми її просто будемо прикладати, будемо зрошувати, і вона буде вчіплятися в цей ґрунт, закріпить нам края, буде зберігати вологу, будемо любуватися квітами, а потім це все пересадимо в наш сад. І ось, друзі, з квіточками ми закінчили. Мох ми підбили, закрили наш ґрунт від пересихання, захистили. І зараз переходимо до декорування просто зеленими гілочками плюща, які можуть вчепитися за землю і таким чином зробити череночки можна з цього плюща. Я вам покажу, як це може бути. Так, я думаю, сюди і візьму такий секатор. От. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Отак. Є у молодого е, плюща е, відростки самі крайні, які там дають приріст до метра, а краще з самого останнього сімдесят сантиметрів береться для черенкування. Череночки їх можна нарізати ось такими відрізочками. Прям, щоб було одна від листочка, один відриваєш в землю, а другий так. Но у них є ще така властивість, як причіплятися своїми гілочками чуть постарше. Вони самі при доторканні землі, потрапляння вологи, звідси проростають корінчики. Таким чином вони самі хапаються за землю, вкорінюються і можна їх наділити і порозсаджувати по своєму саду. Росте як на сонці, так і в тіні. Я вже говорила це, хоча всі кажуть, що воно тільки росте в тіні. Ну, знаю точно, що росте і на сонці. Я візьму чуть-чуть ґрунта. Ця гілочка у нас пішла як декоративна, але молоденькі можна присипати землею, прибити їх до землі. І вони І вони приживуться. Приживуться і будуть вас радувати не тільки в композиції, але і довгі роки. У моїх знайомих є плющ, який плющ, а ще його називають хедера по латині. У них одна сторона дому просто вся в плющі. Це як в казковому замку живеш, це дуже гарно. Як кажуть флористи, там знайомі мої, головне вчасно зупинитися, бо я зараз тут іще щось напланую забагато. В цілому, я думаю, композиція дуже гарна в мене вийшла, мені все подобається. А ви не бійтеся, експериментуйте, садіть квіти, бо це прекрасно, це, це просто розкішно радує, надає енергії, сил, тепла. Ну, особливо мені і, і вам передаю частинку цієї весняної краси. З вами була Тетяна Герасимчук на телеканалі шість соток в програмі «Квітучий дім». Квітучий дім панує щастя і радість в нім.